Новорічний настрій у вітринах івано-франківських підприємців закликають долучитися до створення святкової атмосфери в місті. Відповідне розпорядження вже підписав міський голова. Тож невдовзі, сподівається, в управлінні торгівлі новорічна атрибутика прикрашатиме не лише головні вулиці середмістя, але й фасади крамниць та установ.
Вже вісімнадцятого числа в місті буде відкрита ялинка, і ми би хотіли, щоб і наші заклади торгівлі теж були святково оформлені. Вітрини ми будемо оформляти по всьому місту, і, і тим більше і великі супермаркети ми закликаємо, щоб вони не тільки вітрини зробили, але спеціальні ілюмінації такі святкові, і щоб були зроблені, щоб це свято було для всіх у оформленні світла.
Таку ініціативу мерії мешканці міста сприйняли, як то кажуть, на ура. Перехожі запевняють, блискуча новорічна атрибутика, барвисті символи Різдва та яскраві сніжинки у вітринах таки додають святкового настрою.
Звичайно, хочеться, свята завжди хочеться. Очі ж дивляться візуально, бачиш світ красивіший. Приємніше дивитися на той світ, не тьмяний, не, не тусклий, а яркий. Гарно, гарно, дуже гарно.
Прекрасна ініціатива. Тому що приватні підприємці все ж таки мають якусь, якийсь прибуток е, своєї справи і можуть зробити щось е, гарне і прекрасне для нашого міста.
Наявність новорічного оздоблення на фасадах місцевих підприємств працівники профільного управління обіцяють тримати на постійному контролі. Утім, жодних приписів чи штрафів забудькуватим власникам крамниць цього разу не виписуватимуть. Таких, сподіваються чиновники, не буде.